Хто придумав знаки зодіаку і для чого вони потрібні? Знаки зодіаку з'явилися понад 3000 років тому у Вавилоні. Давні астрономи помітили, що сонце, місяць і планети рухаються по одному й тому ж колу на небі. Вони визначили, повз які сузір'я проходить цей шлях за рік, поділили його на 12 частин і пов'язали кожну з містичною істотою чи твариною. Так виник тваринний зодіак – космічний календар для відліку часу й сезонів. Пізніше греки додали свої легенди, і кожен знак отримав свого героя або бога. Наприклад, стрілець став символом мудрого кентавра Хірона, а терези пов'язали з богинею правосуддя Фемідою. Щоб швидко дізнатися свій знак зодіаку, можна погуглити, у якому сузір'ї було сонце у ваш день народження. Якщо у сузір'ї Лева, ви лев, якщо в рибах, то риби. Багато людей вірять, що їхній знак впливає на характер і навіть долю.
У мене кепський характер? Так. Хто це сказав?
Астрологи, не плутати з астрономами, об'єднують знаки в стихії – вогонь, землю, воду й повітря. І вважають, що від них залежать основні риси особистості. Щороку астрологи складають прогноз для кожного знаку. Це й називають гороскопами. Хоча науковці вважають астрологію псевдонаукою, символіка зодіаку давно стала частиною культури. Гороскопи можна знайти і в TikTok, і в друкованих журналах. А деякі люди навіть обирають друзів чи пару, враховуючи сумісність знаків. Для науковців зодіак – це лише річний шлях сонця повз сузір'я. Цікаво, що через рух осі Землі сучасні знаки вже не збігаються з реальним розташуванням зірок. Астрономи запропонували додати 13-й знак Змієносець, щоб повернути баланс. Але в гороскопах він поки не з'явився. Пишіть в коментах, чи вірите ви в гороскопи і хто ви за знаком зодіаку. Я Водолій.